Вони просто ржали там, як <laughs> я не знаю хто, тому що я повелася тільки на обкладинку. Навіщо вам ця інформація, не знаю. Що ще додати вам? Це можна витримати? Я не можу. Вау! Клас, така гарна! Просто неймовірний подарунок. Ну що, особисто мені вже не терпиться почати. Всім привіт! Мене звати Настя. І подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Я сижу і поруч зі мною дуже багато класних подарунків, тому що нещодавно був мій день народження, і мені подарували багато книг, і не тільки. Тому в цьому відео ми разом з вами розпакуємо ці подарунки, а деякі я вам покажу, тому що я вже раніше їх розпакувала. І сподіваюся, це відео подарує вам приємні класні емоції, тому що воно буде таке святково-подарункове. Я буду щаслива і сподіваюся, що зможу своє щастя, свої класні якісь теплі емоції передати вам через екран. Тому заварюйте собі теплий смачний чай або, можливо, каву, якщо ви дивитесь це відео в першій половині дня, або вам не принципово, коли пити каву, і будемо починати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви можете пригостити мене кавою за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Всі виручені кошти я буду направляти на технічний розвиток каналу і я вже ж буду вам за це дуже вдячна. Ну що, особисто мені вже не терпиться почати, і я почну саме з запакованих подарунків, тому що я не знаю, що там. І давайте ж разом почнемо. У мене є перша книжечка, ось така від Оленки. Тут є дві підказки, і мені треба вгадати, що всередині. Підказка номер один. В моїй назві є щось зі школи. У мене є припущення, але давайте подивимось відразу підказку номер два, щоб я вам вже казала свої припущення. Підказка номер два. В назві є щось від нашого улюбленого жанру. Я обожнюю трилери і детективи, Оленка розділяє мою любов, тому я думаю, що тут може бути посібник вбивств хорошої дівчинки. Якось так називається ця книга, і в ній ще дуже класний зріз. Давайте розпакуємо і подивимось, чи правильним було моє припущення. А поки я буду розпаковувати, ви можете поставити це відео на паузу і написати свої варіанти, яка може бути тут книга. Можливо, я не вгадаю, а хтось з вас догадається, що тут є.
Хо-хо-хо. Так, так, так. Я таки вгадала. Це посібник убивств для хорошої дівчинки Голі Джексон. Мені дуже подобається, як візуально виглядає ця книга. По-перше, така загадкова обкладинка. По-друге, подивіться, який зробили класний зріз. Я коли побачила, як вона виглядає, я вже її захотіла. Але потім також бачила класні відгуки про неї, тому і додала її у свій вішлист, і Оленка мені цю книгу подарувала. Щодо сюжеті, я, якщо чесно, не знаю, <laughs> тому що я повелася тільки на обкладинку і на зріз, але книга має бути цікавою, тому що, напевно, напевно, тут буде якась дівчинка, яка буде когось вбивати, або, можливо, вона буде щось робити, і це буде призводити до якихось вбивств, не знаю. І взагалі я стараюся в детективах і трилерах рідко читати анотації, поясню чому. Тому що частенько там є спойлери. І от прям дуже неприємно, коли ви читаєте анотацію цього жанру, натикаєтесь на спойлери, і потім розумієте, що, в принципі, ви вже знаєте, що до чого. Особливо, якщо ви читаєте цей жанр часто, то я б вам від себе також не рекомендувала читати анотації. Можливо, я б рекомендувала заходити в Goodreads, дивитися оцінки, наприклад, на цю книгу і читати якісь безспойлерні відгуки. Тому я роблю так, можливо, вам також буде корисна така моя особиста рекомендація. Книга в мене тепер є, і сподіваюся, що зовсім скоро я її прочитаю і зможу з вами поділитися своїм відгуком, тому що всі відгуки завжди є у прочитаному плейлисті або в «Читаємо українське». Клас, така гарна! Відбиток. Наступна запакована книжечка. Тут не тільки книжечка, по-перше, тут є подарунок для Луни. Луна. Я не зможу розпакувати. Ось такий авокадік тепер буде у Луни. Луна, дивись, що є. Іди дивись, що є. Застрибуй. Застрибуй сюди. Застрибуй. Давай. Давай, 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 давай. Давай, я тобі дам авокадік. Будеш? Тобі Анжеліка подарувала. Так іди, покажись людям. Його треба розробити, Лунечка, зараз. Я даю. Я не можу.
О, ти не можеш до мене дістатися через подарунки? Обходь, іди сюди. Тримай, це тобі Анжеліка подарувала. Подобається? Дивись, тримай, це тобі. Грайся. Далі в нас є шоколадочка. Шоколадочка Діма показує, що це йому, але я також дуже люблю солодке. І ще є книжечка. Давайте її розпакуємо. Така гарна стрічечка. Вау! Тут також, до речі, книга зі зрізом. Це «Відьма і вампірка», фентезі від лабораторії. Тут також такий гарний зріз, сподіваюся, вам його видно. А якщо не видно, просто повірте мені на слово, що він гарний. Це історія про двох дівчат, відьом, з якими щось сталося, і вони мають переховуватися, кудись тікати, щось знаходити. Я люблю таке фентезі, тому сподіваюся, що книга мені сподобається, не дивлячись на те, що на Goodreads в неї доволі таки суперечливий, якщо чесно, рейтинг. Якщо ви цю книгу вже читали, то біжіть в коментарі і діліться своїми відгуками, я їх почитаю, тому що мені завжди дуже цікаво читати ваші відгуки про книги. Наступний подаруночок від Насті, і вона подарувала, мені здається, всім подаруночки. По-перше, подивіться, подивіться на цю милоту. Я не можу. Це подарунок для нашої донечки. І, ну це так мило. Я не можу. Дякую. Далі є ось такі шкарпеточки. Тут написано: людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Я обожнюю шкарпетки, тому що в мене завжди мерзнуть ноги. І я двадцять чотири на сім, навіть влітку, ходжу у шкарпетках. Ну, єдине на вулицю, <laughs> коли я вдягаю якісь босоніжки, я маю знімати шкарпетки, але в основному навіть зараз <laughs> я в шкарпетках. Тому цей подарунок просто для мене і про мене, тому що мої холодні ноги дуже вдячні Насті за це. Також є книжечка, така величенька доволі, дуже гарно запакована. Не знаю, що тут може бути, але по розміру мені здається, що це може бути зимове сонцестояння. Ну, саме тільки за розміром. Але не знаю. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, відкривайся. А, так! Вгадала книгу за розміром. Зараз зніму ще плівочку, тому що буду вам показувати, і воно вам буде відсвічувати. Де мій ножка? Не бачу. Ось.
Така вона гарна. До речі, третя книга і третя книга зі зрізом. Так, це «Зимове сонцестояння», Розамунд Пілчер. І подивіться на цей гарнющий зріз. Це можна витримати? Це можна витримати? Роблять видавництво такі гарні книги з такими зрізами, ну просто любов. Я обожнюю, коли книги гарно оформлені, коли в них гарна обкладинка, гарний зріз і найголовніше, найголовніше для моїх очей – гарний шрифт. Подивіться, він тут такий величенький, очі менше стомлюються, і ви можете за один присід набагато більше прочитати. А я люблю читати і не люблю, щоб мої очі стомлювалися. Я читала книгу цієї авторки одну, ще дуже давно російською мовою, вона була про Різдво, мені дуже сподобалась її манера, те, як вона пише, які вона сенси вкладає. І, а вже ж, коли я побачила цю книгу, я відразу додала її у свій вішлист. Напевно, я буду її вже читати наступної зими, тому що в цю вже не встигну. Я знімаю це відео, до речі, двадцять дев'ятого лютого. Цей день буває один раз на чотири роки. Навіщо вам ця інформація, не знаю. Тому цю книгу залишу до зими наступної і обов'язково її прочитаю, тому що, мені здається, така зимова атмосфера, коли вам захочеться сісти, взяти теплий пледик, чайочок, відкрити гарну книгу і насолодитися історією. Далі буде не книжковий подарунок, ну як не книжковий, він трошечки пов'язаний з книгами, я дуже його хотіла, і мені подарувала його Женя з мого книжкового клубу, і вона сказала, коли в мене народиться дитина, щоб я з цим шопером ходила на дитячий майданчик. І я зараз вам його покажу. Якщо ви мама і ви буваєте на дитячих майданчиках, то ви знаєте, що там доволі різні мами, і хтось не розуміє гумору, але я пообіцяла Жені, що все ж таки хоча б один раз я на майданчик з цією сумкою схожу. Ви готові? Я сподіваюся, YouTube не забаниться, я не буду це казати вголос, ви просто це прочитайте. Ви бачите там? Подивіться. Що ще додати вам? <laughs> Я не знаю, додати більше нічого. Просто класний шопер. Реально дуже хороша якість. Просто, ну тут поміститься ще купа всього, поміститься купа книг. Моя голова поміститься, поняли? Все, що ви захочете. Так що, якщо раптом, раптом ви з Києва, у вас є дитина, ви буваєте на майданчиках, і ви побачите там мене, Розумієте, що зі мною все добре. Просто, просто шопер клас. Дякую, Жень, і я свою обіцянку все ж таки виконую. Давайте покажу вам ще один некнижковий подарунок. Це дуже гарно, це ручна робота. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви знаєте, що в принципі за готування їжі в нашій сім'ї відповідає чоловік. Ну, в основному так буває. Насправді він готує дуже смачно, він це любить і він славиться своїми сніданками. Кожного ранку, якщо ви підписані на мене, ви бачите в сторіс різноманітні сніданки. І от моя подруга Марго подарувала мені посуд для того, щоб я фотографувала гарно сніданки, які готує мій чоловік. Просто ідеально. Він так глянув на мене. Сподіваюсь, що він буде продовжувати готувати сніданки. Так. Перша тарілочка ось така. Ідеально підійде для сирничків. Я просто уявляю, як вони тут лежать. Я, до речі, голодна, хочу їсти. І друга ось така. Ну, просто дійсно виглядає супер гарно. І викликає апетит. Далі в нас пакетик від Влади, і тут дві книги від ка ес де. Перша – це «Вітаємо в цьому світі крихітко» Фенні Флег. Я читала її книгу «Різдво з червоним кардиналом». В мене ще є «Смажені зелені помідори». Я її ще не читала. І тепер ще ця новенька книга. Я обожнюю манеру авторки, мені подобається, як вона пише, її слова прям як бальзам на душу, тому коли побачила цю новинку, я відразу її додала у віш-лист, навіть не думаючи про те, що тут буде, який сюжет. Знаєте, буває таке, коли автор потрапляє тобі там з першої, з другої книги, можливо, або сторінки в саме серденько. Ось так в мене було з Фенні Флег, тому ця книга в мене тепер є. Якщо ви вже встигли її прочитати, я чекаю ваші відгуки у коментарях. І наступна книга – це «Прислуга». Дуже багато класних відгуків я про неї чула і від дівчат з мого книжкового клубу, і взагалі, коли бачила відгуки в Тіктоці, в Інстаграмі. Я знаю, що тут підіймається зовсім нелегка тема, і що книга максимально емоційна, але я її дуже хотіла прочитати, щоб зрозуміти, що ж тут є, які сенси авторка заклала. І мені подобається дійсно, як ка ес де робить серію культріт, які вони роблять обкладинки, які вони роблять форзаци. Ну, неможливо не сказати про форзаци, тому що дійсно кожен форзац серії культріт – це якийсь витвір мистецтва, як на мене. Виглядає книга дуже гарно і сподіваюся, що вона мені сподобається.
Пахне новеньким. Тут ще знаєте, що є? Є шоколадочка. <laughs> З чим то вона? Dark Milk Chocolate. Це тобі, Дімка. Ще є стікери хмаринки. І ось така гарнесенька, давайте я розпакую. І ось така гарнесенька закладинка. Книжкова, книжкова. Дякую! Лови за роботу тобі. Далі в мене про... Ти хотів відкривати, що родити мені на відео? Ну, відкривай, якщо хочеш. Далі просто неймовірний подарунок. Я подарувала Каті на день народження голову Кінга. <laughs> В прямому сенсі цього слова. Це була подушка така двостороння, і з обох боків був Кінг. Катя тепер з ним спить, <laughs> їсть, він дуже часто є в її відео, і її чоловік дуже класні приколи робить з цією головою. І от Катя сказала мені, що вона не могла подарувати щось не такого рівня, і вона зробила просто неймовірний подарунок. Книгу. Вона зробила мені книгу. Ця книга називається «Закохані у книги». І тут вона зібрала дуже багато фактів про мене, про моє життя, про луну, про вагітний живіт взимку. <laughs> Це просто окремий прикол. Зараз вам його розкажу. У нас є зустрічі в клубі, ми там спілкуємося про книги, а вже ж інколи там якісь жарти, щось ще. І коли ще дівчата не знали, що я вагітна, завелася якась вагітна тема. Типу, що дуже важко ходити з великим животом взимку, тому що тобі треба вдягатися, слизько і тому подібні речі. І Катя така, я навіть не уявляю, як це можливо. Коротше, <laughs> просто деякі подруги, там, з якими ми спілкуємося ближче, вони знали, що я вагітна, вони повимикали камери, вони просто ржали там, як <laughs> я не знаю хто. І тепер цей прикол з вагітним животом взимку, він переслідує Катю, вона вже не знає, що з ним робити, тому що в будь-якій незрозумілій ситуації ми нагадуємо Каті про вагітний живіт взимку, і я кажу їй, що карма її наздожене, і вона буде з таким животом взимку. От така історія. Цю книгу вона створила сама, і ну, тут реально дуже багато приємних моментів вона вклала, все це написала, і просто хочу вам показати луну. Ось бачите, луна, і тут є така табличка, що вона не шпіц, тому що насправді в своєму житті я купувала шпіца, але вийшов класний пікінес.
Тут багато всього милого, прикольного. І в кінці є пусті сторінки, де дівчата на офлайн-зустрічі мені написали багато класних побажань. І це дійсно так мило, і це дуже важливий подарунок, бо він дійсно запам'ятається надовго, він буде зі мною надовго, і Катя витратила на це багато часу, сил, ресурсу, щоб це придумати, оформити. І я взагалі в шоці, чесно. Це просто неймовірно приємно. У мене є ще один прикол з Катєю. Якщо ви думаєте, <laughs> що Катя – це суцільний прикол, мені здається, що так воно і є. На день народження Катя мені подарувала книгу «Операція порятунок Різдва». Ось так вона виглядає, дуже гарний в неї різдвяний зріз від Artbooks. Але ця книга мала бути в мене ще на Новий рік. Поясню вам. У нас на Новий рік був таємний Санта, і також ми дарували одна одній певні подарунки. Катя мені подарувала подарунок в коробці Artbooks, тому що вони дуже гарні коробки роблять, їх відправляють, і вона каже, ну, який мені сенс перепаковувати, я тобі подарую так. Подарувала мені книгу щось про монстрів. В мене є розпаковка з цими різдвяними подарунками. Я ще так здивувалася, думаю, якась така підліткова книга про монстрів. Думаю, може вона її читала, вона їй сподобалась. Проходить певний час, Катя дивиться моє відео і каже, що, що сталося? Які монстри? Я не замовляла книгу про монстрів. Вона замовляла цю книгу, але, напевно, Artbooks переплутали і відправили мені книгу про монстрів. Тому Катя виправилась, і тепер <laughs> ось ця книга різдвяна в мене є, і буду її читати вже в наступному році. Можливо, на Різдво чи після вона буде чекати свого часу. Наступна книга – це «Гаррі Поттер і філософський камінь» Джоан Роулінг англійською мовою від Міналіми. Ось так вона виглядає. І тут дуже багато різних інтерактивних штук, які ви можете в ході читання дивитися, щось з ними робити. І книга сама по собі гарна. Ось зараз вам покажу. Дивіться. Треба так обережненько, щоб нічого не зіпсувати. А, help me! Ось, дивіться. Ви бачите там? Так розкладається. І дійсно в книзі багато різноманітних як будов, які розкладаються, щось там віконечко перебирається, так і різних листів, наприклад. Книга неймовірна, дійсно. Я її дуже давно хотіла, але все ніяк не могла її замовити, і Женя мені її подарувала. І тут ще є на першій сторінці автограф від видавництва. Ось.
Неймовірна книга. Я читала Гаррі Поттера вже, напевно, безліч разів, але мене це не зупиняє, тому що я хочу прочитати цю книгу, погратися у всі інтерактивні штуки, все це покрутити, повертіти, повідкривати. І це, мені здається, свого роду таке задоволення, тому що коли ми разом з моїм чоловіком читали ілюстрованого Гаррі Поттера, ну це дійсно були просто вау, емоції, ті емоції, котрі повертають тебе в дитинство. Тобі хочеться насолоджуватись не тільки історією, а ілюстраціями, згадувати якісь певні моменти, все це роздивлятися. І ось з цією книгою, мені здається, в мене буде так само, тому мені вже не терпиться її прочитати. Сподіваюся, що найближчим часом я це зроблю. Можливо, в мене ще є варіант, що після народження доньки, поки вона буде спати, я буду читати цю книгу вголос, щоб вона якби з перших днів свого життя розуміла, що люблять її батьки насправді. А насправді вони люблять магію, Гаррі Поттера. І мені дуже хочеться, щоб моя дитина поринула також в цей світ і відчувала все те, що відчувала я, що відчував мій чоловік, тому що це, правда, якісь неймовірні, магічні, казкові емоції. Також Женя подарувала мені лего з Доббі. На Новий рік вперше в моєму житті партнер мого чоловіка подарував мені лего. Я написала про це подругам, що ви дивіться, в мене вперше в житті є лего. В мене ніколи його не було, я ніколи його не збирала якось. Ну, не знаю, напевно, це було дуже дорого для моєї сім'ї, і не було такого бажання, можливо, захоплення. У мене навіть не було, знаєте, всяких підробок. Ну, не було такого ні в мене, ні в мого брата, з яким ми жили. <laughs> Ми, ми нічого такого не збирали. І Женя, фанатка Лего, така каже, в плані не було. Як це не було? І вона вирішила це виправити. В мене вже це третє Лего, якщо мій чоловік дозволить мені рахувати його Лего за наше спільне, тому що ми збирали з ним перед Новим роком оленя. Також це був як подвійне лего, там можна збирати або оленя, або вовка. А, ми зібрали вовка, вибачте. І також я вам подарувала на Новий рік великий Хогвартс, і ми його також разом збирали, і дуже класно виглядає. І ось тепер це моє третє лего, і будемо збирати також разом з чоловіком. Виділимо якось на це вихідний і зберемо, і буде в нас ще Доббі. Залишилося два подаруночки, які прийшли мені новою поштою. Давайте їх також розпакуємо. Перший від Інни з Харкова. Клас! Тут стікери, авокадинки. Вам видно? Дуже милі. Наліпочки, здається, якісь. Тут їх багато різних. Сердечки. Серце до серця. Листівочка є і книжечка.
Вона також зі зрізом. У мене сьогодні розпаковка можна назвати книги зі зрізом. Це Інститут шляхетних вбивць. Ось так вона виглядає. Такий в неї зріз. Книга також від ер ем. Вона також, здається, зараз я вам скажу точно, мені здається, що це фентезі має бути. Угу. Так, це фентезі. Тут щось відбувається з жертвами, поки там щось в неї вселяється, якісь такі демонічні історії, але це має бути дуже цікаво, тому що тут є як вбивство, якесь слідство, шукають вбивцю. І, як я розумію, тут ще є нотки фентезі, такого дарк, темного фентезі, тому мені здається, що ця історія має мені сподобатися і має бути дуже цікаво, загадково і неочікувано. І останній подаруночок від Роксолани. Це також книга зі зрізом, але від Artbooks. Усе, що з нами навіки, це новенький ромком, такий ромашковий гарний зріз. Ну, подобається, мені подобається, що можу вам сказати? І ще є листівочка від авторки. Так, дивіться. Клас. Також з ромашками. Книга неймовірно гарна. Я інколи дуже люблю почитати ромкоми, розслабитися, відпочити з ними. Я знаю, що це доволі інколи банально, прозаїчно, але мені такі історії інколи заходять. Тому хотіла цю книгу собі в свою бібліотеку, щоб її прочитати. І я знаю, що це перша книга, і потім є якісь чи то продовження, чи то інші історії. Чесно, не розбиралася так <laughs> серйозно, але прочитаю цю книгу і потім зрозумію, чи потрібні мені наступні від цієї авторки. Такими були мої подаруночки. Я дякую вам, що ви разом зі мною їх розпакували, подивилися, роздивилися, сподіваюсь, десь посміялися над моїми жартами, над моїми історіями, тому що це було таке життєве, спокійне, розслаблене і в той же час емоційне відео. І також дякую всім, хто мені ці подарунки подарував. Мені надзвичайно приємно було від вас їх отримати. І в кінці цього відео, як завжди, нагадаю вам про те, що підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Пішла розставляти новенькі книжечки.